Привіт, друзі! Мене звуть Альбіна, і зараз я покажу вам одну дивовижну річ від українського бренду Besta. Це наш дуже крутий та вишуканий преміальний годинник Спорт. Беста це молодий вітчизняний бренд високоякісних годинників. Ми пропонуємо найкращу ціну з неймовірно високою якістю та гарантуємо довговічність нашої продукції. А перед кожним відправленням товару ми додатково перевіряємо його на справність та витривалість. Лишень подивіться на цю надзвичайну річ. Беста спорт це дуже надійний та якісний тактичний спортивний годинник преміум класу, який просто ідеально підходить як для класичного, так і для більш спортивного стилю. Зверніть увагу на цей дизайн. Він виглядає дуже стильно і його хочеться прямо зараз одягнути. Наш годинник дуже міцний і має підвищену ударостійкість, а також не боїться води, так як має рівень водонепроникності 5 атмосфер. Це означає, що годинник не боїться вологи, дощу, снігу. В ньому можна плавати за умови того, що не буде глибокого занурення. У ньому ви можете сміливо приймати душ. Та плавати. Оснащений японським кварцевим механізмом, який працює чітко, корпус виготовлений з міцної сталі, а скло з полікарбонату. Тому ваш Беста спорт прослужить вічність. Дуже м'який гумовий ремінець. Зручно тримається в руці та виглядає достатньо елегантно. Тільки уявіть, наскільки приємно вам буде носити цей годинник. Усе зроблено з найкращих матеріалів. І ми відповідаємо за цю якість, адже всі годинники Беста мають стандарт якості ISO 9001 і гарантію 12 місяців. Беста спорт приємно вражає своєю багатофункціональністю. Це не просто годинник, це також секундомір і будильник. А час показують не лише стрілки, а й циферблат, та й не лише час. Годинник також показує день, число і місяць. Максимально зручно і завжди під рукою, тому забудьте про те, що дістаєте телефон і дивитесь цю інформацію. Адже тепер у вас є беста спорт, все це супроводжується «Підсвіткою». Яка натискається лівою верхньою кнопкою. Наш годинник на всі 100% підійде вам, якщо ви активно відпочиваєте, займаєтесь спортом чи туризмом, або просто хочете виглядати стильно. Розібратися з усіма функціями надзвичайно просто. Щоб увімкнути секундомір, лівою нижньою кнопкою перейдіть у режим CTV та запустіть його правою верхньою кнопкою. А для обнулення результату достатньо натиснути праву нижню кнопку. Використовуємо нижню ліву кнопку і для переходу в режим All і включення будильника. Правою верхньою кнопкою вмикаємо будильник і правими кнопками виставляємо потрібний час. Як бачите, це не тільки просто, але й приємно. І ці функції виглядають надзвичайно круто. Та вишукано. А сам годинник також можна доповнити подарунковою коробкою з картону, шкіри або навіть дерева. Тільки подивіться, як це круто вишукано виглядає. Щасливі власники Спорт задоволені товаром. Ось що вони пишуть: якість вогонь. Дякую, дуже задоволена. Гарний годинник та якісний вже не вперше зупинився на виборі вашого магазину. Ціна незначна, а якість вкрай висока. І це правда, друзі. Подивіться на цей супер якісний годинник. Він виготовлений із беззаперечно чудових матеріалів, наділений багатофункціональністю, і ви отримуєте це всього лише за 989 гривень. Тому купуйте вигідно і пам'ятайте, Спорт більше, ніж просто годинник.